Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». В нашій садовій культурі не так давно з'явилася ягода, яка відразу обросла міфами. Наприклад, що від неї можна дуже швидко і ефективно схуднути. Тож годжі до нас прийшла з Азії. Цю культуру почали використовувати і вживати ще у 3 столітті нашої ери. Тобто, насправді, вона є дуже і дуже давньою. Широкого поширення вона набула у Китаї, в Тібеті, в Японії. Саме звідти вона прийшла до нас і у двох культурах. Це перше – це харчова, а друге – це в медичній сфері її використовують. Чому ж вона така корисна? Насправді, годжі – це най-най-най корисніша ягода з точки зору вмісту в ній мікро- і макроелементів. От, наприклад, вітаміну С в цій ягоді у 500 разів більше, ніж в апельсина. І так можна говорити про кожен вітамін і мінерал, який міститься в цій культурі. Наприклад, це вітаміни групи А, вітаміни групи Б, це амінокислоти різні. Вона містить дуже великий антиоксидантний вплив на організм. Але, зважаючи на те, що вона досить насичена ягода, варто пам'ятати, що її не можна їсти жменями. Да? Тобто вона буде приносити користь, якщо її їсти по 20-30 грамів на день, не більше. Перше, на що вона впливає, це імунна система. Вона допомагає імунній системі працювати ефективно, також відновлює її. До речі, в цій ягоді навіть міститься елемент германій, який відомий своєю дією проти ракових клітин.
Але слід пам'ятати, що це ягода, яка не є самостійною, фактором, який впливає на схуднення. Це має бути в комплексі і здорове харчування, повноцінне, і фізичні навантаження. І в цьому комплексі ягода годжі допоможе вашому імунітету швидше відновлюватися і привести до здорового вигляду ваше тіло. У світі, наприклад, у Сполучених Штатах, в Європі, цю ягоду вже вирощують промисловими насадженнями, тобто її вже не просто збирають там в лісі, на полях, а вже культурно вирощують. Є вже сорти, які мають досить великі ягоди. Щодо смаку, то якщо ми беремо дику ягоду, да, то вона має терпкувато-гіркуватий смак. І її вживати в їжу, це досить такий складний процес. А культурні сорти, по-перше, що вони вже є більш крупнішими, розмір ягоди може сягати 1 сантиметра, навіть 1,5. І вони на смак уже більш соковиті і мають навіть трішки солодкий смак. Якщо, наприклад, брати сорт жовтої годжі, то він взагалі гіркоти там майже немає, а більш вона йде до терпкості, до кислішості. Не рекомендується її вживати дітям до 15 років. Можливо, по пару невеличких там ягодок можна, але все-таки треба бути обережними. В Україні немає поки що промислових плантацій цієї ягоди. Все, що ми бачимо в супермаркетах, в сушеному вигляді, це все імпортується з країн Європи і Сполучених Штатів. В нашому розсаднику є 7 сортів цієї годжі. Це такі сорти, як New Big, наприклад, Superfruit, жовта ягода – це Amber Sweet. Всі вони можуть рости на території України, тобто для неї немає особливих вимог вирощування, тому вона може рости на будь-якій присадибній ділянці. Щодо місця посадки цієї культури, вона є невибагливою зовсім у вирощуванні. Головне її вчасно посадити весною і пару разів пополивати. Надалі весь догляд на цьому закінчується. В нашому розсаднику ми пропонуємо лише однорічні саджанці, так як двохрічні саджанці це вже буде кущ десь 1,5-2 метри, тобто це досить рослина потужно росте. І навіть вона настільки сильно розростається, що її потрібно або обмежувати кореневу систему, щоб не було порослі, або саджати в такому місці, де вона вам не буде заважати. Наприклад, десь край дороги, чи, наприклад, на ділянці, де нічого іншого не росте. Годжі, він абсолютно самозапильна рослина. Вона не потребує там двох сортів, да, щоб було перехресне запилення, чи там хлопчика, дівчинку. Ягоди запилюються самостійно, тобто вам достатньо придбати одну рослину і цього буде достатньо. Отже, я вам дам корисні поради, як виростити цю рослину на своїй ділянці, як зробити так, щоб у вас були плоди досить такими крупними і соковитими, і як правильно вирощувати маточний кущ рослини, якщо ви бажаєте її розмножувати. Посадку годжі ми можемо проводити цілий рік. Тобто ця рослина не є вибагливою. Її, якщо ви купуєте в контейнерах, то можете висаджувати як весною, літом і восени. Оптимальний час для висадки – це рання весна або пізня осінь. В мене в руках однорічний саджанець годжі. Через 2 роки він матиме приблизно отакий вигляд. Тобто, як бачимо, це досить потужний кущ, який дуже сильно росте. Вона росте в звичайному ґрунті, може рости і на піщаних, і на суглинкових ґрунтах. Тобто коренева система її досить потужна і вона пристосована до всіх типів ґрунтів. Слід пам'ятати, що на сонячній стороні, на сонячному місці ягоди будуть більшими і трішечки смачнішими. Росте цей кущ досить потужно, пагони ростуть до 3 метрів. Зазвичай вони розлягаються по сторонах і утворюються такі ніби як зарослі. Якщо їх не доглядати, то оці пагони, що будуть розлягатися, вони будуть вкорінюватися і ваш кущ буде, скажімо, поширюватись по вашій ділянці. Тому годжі важливо обмежувати в його рості. Тобто на нашій ділянці ми посадили їх в грядки, які замульчовані агротканиною. Для кожного куща ми зробили отвір, який обмежує ріст цієї рослини. А по-друге, ми не допускаємо, щоб наші рослини розлягалися, а підрізаємо їх на висоті метр 50, метр 80, тобто, щоб вони були більш прямостоячими. Плодоносить цей кущ на однорічних пагонах. Тобто вже на наступний рік ви матимете ягоди на оцьому однорічному прирості. До речі, годжі він досить рясно плодоносить. Всі його гілки вкриті ягодами дуже густо. Зазвичай в присадибних ділянках Цій культурі не приділяють увагу і її майже ніхто ніколи не обрізає. Просто зривають ягоди, там, сушать чи використовують для власних потреб. Але в промислових масштабах цю ягоду, ці кущі сформують, виводять від 5 до 8 основних пагонів, зачищають її на рівень 70 см, 80 від ґрунту і формують на шпалері по типу винограду. Да? Тобто, якщо ми візьмемо кущ, то він буде знизу зачищений, десь на висоті 80 см до 1,80 м ми натягуємо проволоку через кожні 30 см і на цю проволоку розводимо наші пагони. В такому випадку ягоди формуються набагато крупнішими, вони є більш соковитими і, звичайно, збирати таку ягоду набагато приємніше, ніж оцю дрібну з такого великого куща. Давайте я вам покажу, як правильно почати підготовлювати наш кущ, щоб ми його влітку вже могли повісити на шпалеру, щоб він якби був готовий. Для початку ми вибираємо від 5 до 8 основних самих товстих пагонів, які ми будемо залишати. Все решта ми видаляємо. Ми вирізаємо всі гілки, які нахилені і є тонкими. А також з основних пагонів ми прибираємо бокові на висоту приблизно 70-80 см і залишаємо на верхівці 1-2. Це краще руками відривати, ніж сікатором, бо це рвана рана, вона затягується набагато швидше, ніж різана. Ось такий кущ має у вас вийти після обрізки на другий рік після посадки. Ми залишили 7 основних пагонів, які повністю зачистили, і пагони, на яких має бути врожай в наступному році. Надалі ми поставимо шпалеру і будемо їх загинати горизонтально до цієї шпалери. І таким чином наш кущ буде направлений уверх. Не бійтеся, що ви видалили досить великий врожай. Насправді ви б мали ягід дуже багато, але якість цих ягід, тобто я маю на увазі розмір, був би дрібний і ви б все рівно не зібрали його весь, тому що збирати його досить така кропітка робота. А коли ці ягоди будуть на шпалері, якщо пагонів буде небагато, то вони будуть збиратися і швидше, і якби комфортніше. І тим паче вони будуть більш крупнішими. Щодо шкідників, це найрозповсюдженішим є попелиця. Якщо у вашому саду завелася попелиця, то варто профілактично просто пройти також годжі і все.
Тобто особливих хвороб цієї культури немає. Щодо живлення. Майте на увазі, що цей кущ досить потужно росте, тому надмірне живлення йому не потрібне. Можна навіть сказати, що 1-2 рази на рік буде достатньо. Якщо ви будете вносити регулярно азотні добрива, у вас будуть досить великі кущі, можна сказати, навіть джунглі. Годжі можемо розмножувати трьома способами. Перший – це живцювання. Можна проводити його як із дерев'янілими живцями, так і зеленими. Воно дуже добре вкорінюється і там і не потрібно ніяких спеціальних укорінювачів. Потрібно лише теплиця з туманною установкою і все. Другий спосіб – це вирощувати з насіння, але якщо насіння все-таки проросте, то першу ягоду ви скуштуєте через 4 роки. Це дуже довговтривалий такий метод, і він використовується лише при виведенні нових сортів. І наступний метод – це горизонтальні відводки. Тобто ви притискаєте до землі кінчик, насипаєте небагато рихлого ґрунту або торфу, і вже через місяць ви зможете відділити окремо готовий кущик. В нашому господарстві ми розмножуємо ягоди годжі методом зеленого черенкування. Для цього ми утримуємо маточні насадження, які потрібно регулярно підстригати. Зараз я вам покажу наш маточний кущ, який ми будемо вже другий раз на сезон підстригати для того, щоб отримати максимальну кількість пагонів, з яких ми зробимо живці. Це наші маточні насадження. Вони були підстрижені 50 см від рівня ґрунту весною. Ми бачимо, що утворилась досить велика кількість пагонів, але нам цього недостатньо. І, до речі, ще живцювати ранувато. Тому ми зробимо ще один зріз. Цим ми відстрочимо термін живцювання і, по-друге, ми матимемо більшу кількість пагонів, що є дуже важливим. І на висоту сантиметрів 25-30 ми підстригаємо заново. Для присадибної ділянки ми підстригали наш кущ для того, щоб ми його сформували на шпалеру і щоб у нас були крупніші ягоди. А тут ми обрізали для того, щоб отримати більше живців для розмноження цієї культури. Через місяць, коли пагони відростуть, вони дадуть приріст орієнтовно 30-40 см, і ми з них будемо брати живці для живцювання в тумані. Орієнтовно це середина, кінець липня місяця. Черенки вкорінюються досить швидко, орієнтовно за 2 тижні ми матимемо вже вкорінені живці.
Тож користуйтеся моїми порадами, вирощуйте годжі у своєму саду, але будьте з ними обережними.